Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про нові підходи до соціальної підтримки людей з інвалідністю. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про ідею нардепів створити новий суд та як держава намагається систематизувати дані про людей, які постраждали від війни. Кілька тижнів тому ми почали говорити про медико-соціальні експертні комісії. Хоча це сталося через корупційні скандали, це дало змогу підняти ще одну глибоку тему застарілості підходів в цій сфері і самої цієї системи. Зараз в нас фактично людині встановлюють групу інвалідності і кажуть, що вона не може робити. Люди з певною групою інвалідності отримують уніфіковану допомогу, хоча ці люди можуть мати дуже різні потреби, вони різні люди, в них різна інвалідність, в них різна життєва ситуація. І в сучасному світі ця система не дуже робоча, це показує, зокрема, статистика. В Україні зараз понад 2,5 мільйони людей з інвалідністю, з них працевлаштовані тільки 18%, навіть менше, і в ЄС, наприклад, цей рівень становить 50%. При цьому близько половини всіх людей з інвалідністю – це люди з інвалідністю третьої групи, для яких не так тяжко облаштувати спеціальне робоче місце. Це дані з пояснювальної записки до законопроєкту, про який ми сьогодні будемо говорити. І якщо вірити цій інформації, то є добрий мільйон людей, які могли би працювати, інтегруватися в суспільство і приносити користь державі, але по факту вони лишилися за бортом. Давай перейдемо до самого законопроєкту. Як уряд в ньому пропонує розв'язати цю проблему?
Уряд пропонує змінити підхід до визначення поняття інвалідності. Зокрема, замість нього пропонують використовувати термін «стійке обмеження працездатності». Як це пояснюють? Стійке обмеження працездатності – це постійні обмеження функціональних можливостей людини, наприклад, проблеми з здоров'ям, які впливають на її здатність працювати. Обмеження можуть стати проблемою, якщо держава не створює умов, щоб їх компенсувати, наприклад, немає доступу до реабілітації або підтримки на роботі. І також це створює труднощі в роботі, які впливають, наскільки людина може виконувати свої трудові обов'язки, якщо держава недостатньо допомагає.
А на яку підтримку зможуть розраховувати люди, які матимуть обмеження працездатності?
Законопроєкт пропонує включити до переліку видів загальнообов'язкового державного соціального страхування новий вид страхування в зв'язку з стійким обмеженням працездатності і, відповідно, запроваджується призначення щомісячної страхової виплати в зв'язку з стійким обмеженням працездатності замість пенсії по інвалідності.
А як бути людям, які зараз мають встановлену групу інвалідності?
Всі призначені раніше страхові виплати, вони надаватимуться за старими правилами, але людина може пройти оцінку, щоб визначити, чи вона має стійке обмеження працездатності, і після того вона може обрати, чи вона хоче отримувати цю страхову виплату, чи вона хоче раніше призначено отримувати пенсію по інвалідності, залежно від ступеня втрати працездатності.
Я не знаю, що там буде по грошах виходити, де буде більше, де менше, але напевно, коли ти маєш встановлену групу інвалідності вже там довгий час і тобі капає від держави, хоча, напевно, цього не дуже достатньо, якщо людина справді має якусь серйозну інвалідність і їй потрібна постійно підтримка або лікування, але це, напевно, така штука, з якої тяжко навіть психологічно злізти. І мені дивно, що держава лишає цю можливість.
В нас є норма Конституції в статті 22, яка дуже часто не дозволяє зробити такі речі, змінити їх кардинально. Про що йде мова? Про те, що при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Тобто, умовно, ми не можемо скасувати пенсію по інвалідності і сказати, от всі мають перейти на страхування щодо стійкого обмеження працездатності, бо це може трактуватися як звуження прав. І тому насправді в питанні соціальних виплат, в питанні призначення різних видів пенсій чи різної види допомоги державі <laughs> треба дуже добре думати, коли вони призначають будь-який вид допомоги, тому що потім можуть бути справи в Конституційному суді, якщо вони раптом якось скасують чи відмінять щодо того, що люди будуть казати, а наші права звужені, це не відповідає Конституції.
Є ймовірність, що закон ухвалять і може навіть десь скоро, тому що його вже нещодавно ухвалили в першому читанні, можливо, і друге він пройде досить швидко. І добре, що загалом Кабмін вирішив оновити цю систему. Я бачила на сайті Мінсоцу, що цей проєкт був на обговоренні. Але до нього навіть не подали жодної пропозиції, якщо вірити сайту Мінсоцу. Мені трошки дивно, чи це просто такий ідеальний законопроєкт, чи ніхто не знав, що там є ці обговорення.
Ні, законопроєкт точно не ідеальний. Там є висновок головного науково-експертного управління, яке вказує на десятки якихось помилок технічних в тексті законопроєкту. Тому він точно не ідеальний, але те, що він був на громадському обговоренні, те, що він висів на сайті, <laughs> це вже дуже добре. Його, справді, вчора ухвалили вже в першому читанні, і враховуючи Що законопроєкт щодо ліквідації МСЕКу і заміни це на експертні комісії теж вже ухвалили. Тому є надія, що і цей законопроєкт, він буде йти в парі з тим, і цю систему поступово будуть модернізовувати і змінювати. Але не можна сказати, що це одразу буде дуже легко, тому що соціальну сферу змінювати насправді важко, якраз через, по-перше, через обмеження в Конституції, друге, через те, що потрібно говорити з людьми, які вже отримують ці виплати, і пояснювати їх, які в них можуть бути переваги переходу на нову систему.
Але виглядає так, що в нас потроху вимальовується якась політика, якщо ці законопроекти справді розроблялися комплексно і узгоджені між собою.
Важко мені насправді сказати і важко оцінити зараз на етапі, коли це тільки законопроєкти, коли вони будуть ухвалені вже в цілому, підпише їх президент і вони вже запрацюють, от тоді можна буде говорити про якусь оцінку. А зараз насправді важко сказати, як ця система буде працювати.